Багато хто вважає наявність дрібних розширених судин та капілярів шкіри певною стадією варикозної хвороби. Дехто, що це лише косметична проблема. Насправді, помиляються і одні, і інші. Так, розширені судини та капіляри шкіри дуже часто супроводжують варикозні вени. Але найчастіше вони з'являються і без варикозних вен, тобто вони не є хворобою. З іншого боку, судинні зірочки ані на життя, ані на здоров'я людини ніяк не впливають, тобто викликають лише естетичний дискомфорт. Але ця косметична проблема ніколи не буває простою у сенсі її вирішення. Такі процедури завжди потребують і часу для досягнення результату, і терпіння від пацієнта, і певної кваліфікації від спеціаліста. І наостанок. Можливість застосовувати найефективнішу сучасну методику видалення таких судин є лише у поодиноких клініках в Києві. У нас вона є, тож звертайтесь за допомогою, і ми залюбки допоможемо вам позбутися цих проблем. Якщо у вас з'явилися питання, пишіть їх у коментарі.